Усім привіт! Вітаю у новому році, зимовій казці і на каналі Полайту. Я не зміг спокійно дивитися на те, як усі їздять по цьому класному пухнастому снігу взимку на мотоциклах. Тому швиденько дозібрав свій і таки вирішив виїхати перевірити цю зимову казку. Як надовго це вийде, я не знаю. У мене всього дві пари шкарпеток на мені. Друзі, моя сестра відкрила збір для свого чоловіка, який зараз знаходиться у ЗСУ. Тож тут десь буде QR-код. Усі ми знаємо, що маленьких донатів не буває, а від 100 гривень і коментаря по лайту з вашим контактом у вас буде змога виграти фірмовий підшоломник від мене. Всім дякую. Заодно перевіримо, як гарно я перебрав прогресію, перемастив колеса, закрутив усі гаєчки, болтики і скільки швидкості додадуть нові гріпси. А також, звісно, перевіримо якість пайки, яку мені довелося зробити у декількох місцях після покатушки, яку я не знімав, бо то був light-light. Після останнього мого відео декілька людей написали мені, що їм не дуже сподобалася озвучка від Павла, що тексти мені пише штучний інтелект і що мені потрібно докупити мікрофони, які в мене, до речі, є. Тут я збирався знову скористатися послугами Павла, але є настрій записати самому. Тим паче, що текст Шиїшка вже написала, а читати я ніби як трохи вмію. 1, 2, 10, погнали! Рухами пальців обох рук намагаюсь показати, що керувати мотоциклом у таких немоторукавичках трохи незручно. Але що ще незручніше, це рушати з місця, у яке ти став для гарного кадру взимку. З першого разу рушити не вийшло. Схоже, за час простою у мотоцикла отрафувався зачіп. Трохи підкачавшись на рулі, я підняв мотоцикла вище голови і переставив на колію. На жаль, ці кадри були втрачені. Зрадівши, що колесо не знесло у річку, вже почав фантазувати, як катаю між сосен та дихаю лісним морозним повітрям. Але тут мотоцикл знову забув, як їхати хоча би просто прямо. Хто би міг подумати, маленька гірка, на яку я заїжджав усією своєю технікою взимку, перетворилася на справжню перешкоду.
Але ж я її долав ще буквально минулого року по такому самому снігу, подумав я про себе. А потім згадав, що виїхав на своїй старючій резині, якій цієї зими виповнився аж перший рік, і все стало на свої місця. Застосувавши ще раз нелюдську фізичну силу, кадри якої також чомусь зникли, мені вдалося просунутись у цій справі. Декілька десятків метрів, з ними декілька десятків хвилин, і я вже красуюсь на іншому березі річки. Амбіції стали менші. Було прийнято рішення катнути ярками туди і назад. Цієї зими я багато думав про те, як урізноманітнити контент, аби у ньому було поменше сірого та холодного гаража і побільше білого та холодного снігу. Ідеї були різні. Я навіть майже засняв огляд на санчата, яким більше 50 років. Не вірите? У мене є пруфи. Якщо хочете, аби я не випускав повне відео про них, напишіть про це у коментарі. До речі, у це складно повірити, але ось що реально було прикрашено штучним інтелектом, так це мої останні обкладинки з гірляндами. На цей же раз все натуральне, хоча ви їх, скоріше за все, не помітили. Повертаючись до зимового контента, інша ідея – це те, чим ми сьогодні з вами займаємось, але процес з результатами пішли не по плану.
Після того було витрачено декілька хвилин, аби просто розвернути мот після підйому зі сторони. Я здався, окуляри запотіли. Кішка йшла додому, а моту було все одно. Мабуть, йому все краще, аніж просто стояти у гаражі. Згадавши одне живописне місце, я ринувся до нього. Пам'ятаєте його? Хе. Так, це знову річка. З собою я мав те, ради чого, власне, і хотів доїхати до класної місцини. Це домашнє какао з сінабонами від моєї любої дружини. Як же часто ми не помічаємо гарних локацій поруч і постійно шукаємо щось краще, пролетіла така думка. А за неї знову стало питання: як же урізноманітнити цю зиму? Потрібно щось прохідне, хоча б з натяком на зимові умови використання. Щось, що було би цікаво і мені, і вам.